Алгоритми TikTok справді змінилися, і ми це бачимо по різним бізнесам. І я, як завжди, поспішаю вам трошечки дати підказок для того, щоб ви одразу в процесі зараз вже внесли певні корективи в своє просування, для того, щоб ви гарантовано отримували те, що ви бажаєте від TikTok клієнтів. Бо якщо ваша мета піар чи там якийсь, знаєте, поклик до популярності, або ви так розважаєтеся, коли створюєте різні тіктоки і публікуєте їх, і потім перевіряєте, там щось залетіло, не залетіло. Якщо вам потрібно тут бути тільки для цього, то, звичайно, та інформація, яку я вам даю, мабуть, вам не потрібна, тому що у вас інший шлях, інші задачі, і ви його бачите по-іншому, маєте право, можете випробовувати долю. У бізнесу підприємців, особливо на старті, такого шансу немає, тому дуже потрібно розуміти, як рухатися, як залучати клієнтів. І якщо TikTok – це такий дуже чудовий канал для залучення нової аудиторії та спілкування з постійною аудиторією, звичайно, тут треба задіяти найкращі практики. Що таке маркетингова стратегія зараз, коли змінюються ваші алгоритми просування? Тут буде часткова інформація, яка стосувалася минулого періоду, але зараз ви маєте ще більш уважніше ставитися до цих моїх порад, тому що вони будуть вирішувати певною мірою, чи ви будете досягати того, що ви бажаєте. Візьмемо з вами для прикладу просування салону краси. Типова помилка. Замість того, щоб розуміти, що треба пропрацювати маркетингову стратегію в її класичному розумінні, як це працює в бізнесі та маркетингу професійному, від актуалізації вашого бренду, від визначення, які зараз послуги саме треба надавати, і інша справа, які треба просувати, в якому порядку, які є тими, що легко конвертують увагу, і вони приводять людей на всі інші ваші послуги. Оце зараз той час, щоб сісти і пропрацювати ці речі із дуже, знаєте, таким чесним підходом. Не так, як вам би хотілося, а як це насправді працює у вашому бізнесі і конкретно в TikTok, якщо ми говоримо про просування в TikTok. Зараз той час, щоб в рамках вашої маркетингової стратегії узгодити, хто є конкретна ваша цільова аудиторія на платформі TikTok. Ви маєте розуміти, що є різні сегменти людей з різними ознаками поведінки, певна частка знаходиться в TikTok, і ваше зусилля зараз має бути в тому, щоб ви свій бізнес приміряли до того, що ви реально можете досягнути на платформі TikTok. Наприклад, це чітке усвідомлення, що у вас є послуги, які ви пропонуєте, наприклад, молодим жінкам, там якась стилістика пов'язана з волоссям. І ви добре розумієте, що ці люди є активними в TikTok, і отже, ваша дуже конкретна стратегічна задача сконцентруватися саме на залученні цих людей, тому що вони активні в TikTok, а у вас є для них найкращі послуги.
Далі ми маємо згадати, що ваша задача в Тіктоці – це справді просування конкретних послуг в конкретній точці. Тому що салон краси, він не є віртуальним, ви, мабуть, не надаєте онлайн-послуг. І це означає, що ви маєте згадати, що вірусні ролики – це, звичайно, дуже велика, класна, приємна штука для самолюбства, але яку користь вони вам принесуть, якщо вони з усіх міст, наприклад, України або світу, і всі вас хвалять, і всі вас лайкають, але у двері з цих людей до вас ніхто не приходить, бо ви нічого не зробили для того, щоб SEO-оптимізувати ваші ролики під геолокацію. Це означає, що коли ви сьогодні вже починаєте міркувати про якісь ідеї контенту на наступний тиждень, а це перший тиждень жовтня, то в цих ідеях має переважати частка того контенту, яка розповідає про ваш салон, показує його у вашому місті, де ви комунікуєте, в якому місті ви знаходитеся. Якщо це велике місто, то ви розповідаєте про перевагу логістики до цього місця. Для чого? Для того, щоб, по-перше, людям пояснити, що ви не просто показуєте, що ви вмієте якісь класні послуги надавати, і ви щось там справді чудове робите для клієнтів, а з тою метою, щоб здати call to action, власне, що ми тут, і приходьте до нас, хочете таке гарне, ось воно за цією адресою фактично знаходиться. І також ви даєте TikTok додаткові сигнали, що він проранжував всіх людей, всіх, хто знаходиться недалеко від вас. І це дуже важливо. І отже, ваш контент перестає бути таким легким, лайфхаківським, типу зробіть три отаких там поворота, і у вас буде така гарна зачіска, а ви вже говорите про якісь конкретні речі, які просувають стратегічно ваш бізнес у вашій геолокації. Звичайно, щоб цей контент не був пласким і не виглядав як пряма реклама, як ніби ви бігаєте по вулиці людей за руку, затягуєте до себе в салон. Ні, але ви маєте вже фокусуватися на цьому елементі вашого бренду, тому що в просуванні вашого бізнесу локація відіграє ключову роль. І так, тут треба знати, як працює TikTok, що ви не можете з першого дня почати публікувати якийсь контент про вашу локацію і говорити назву міста чи назву району, і він в той же день вам приведе усі перегляди. Ні, це, звичайно, процес, і TikTok треба дати час, щоб він проіндексував, а потім проранжував, що означає, що розшифрував, про що ваш контент, а далі співставив його з іншим контентом і показав цим людям. Також далі ми говоримо про те, що нам потрібно створювати такі стратегічні теми, які розгортають інтерес до вашого бізнесу саме для тих людей, які знаходяться поруч з вами. А це якраз, знову ж таки, про маркетингову стратегію, про розуміння потреб тих людей, для кого ваші послуги, які знаходяться в вашому місті.
І мені здається, на цьому кроці є 90% помилок усього бізнесу в TikTok, які приходять і послуговуються лайфхаками, що там знімати, як оформлювати, такі гачки уваги ставити. Всі забувають просто, що це не якийсь портал невідомий, а це якісь конкретні люди, які ходять вашим містом, якщо вони мають прийти до вас в місто. То звичайно, є така, знаєте, пристрасть до того, щоб возвишити себе і показати, що ми тут найкраще, дивіться, які в нас найкращі роботи. Але це не спілкування з аудиторією. Ви маєте розуміти потреби тих людей, розуміти, що для них є вау, і пропонувати це, викликати цю емоцію, дарувати емоцію, що оце найкраще, що хочу я. Про це можна багато говорити, якщо є питання, ставте їх або звертайтеся за консультаціями, але тут додам ще про зміну алгоритмів TikTok і про те, що я написала, що зараз TikTok певною мірою добре розуміє, що це сторінка для просування комерційного. І він вже починає відмикати оці опції, що бізнес може показуватись точно на таких самих правилах, як і автор контенту, який створює контент для задоволення великих аудиторій і тримає їх на цій платформі. TikTok вже дуже гарно запустився в США із своїми TikTok-шопами, і там він вже навчився ранжувати, хто є селерами, хто є продавцями, а хто є просто авторами контенту. І якщо він бачить якісь нотки в контенті, які вказують, що ви бізнес, то він буде вже трошечки прикривати ось це фантастичне охоплення. Особливо це дуже сильно подіє на маленькі сторінки з неактивною аудиторією або з хаотичним контентом. І тому я написала в попередньому пості, будь ласка, подивіться, зробіть скрін і детально вивчіть ту інструкцію, що вам потрібно вже дуже серйозно шукати авторів контенту, які зможуть допомогти розширити ваше охоплення на потрібну вам цільову аудиторію. І також, звичайно, приготуйте бюджет для того, щоб запускати ваші відео, ваші пости на додаткове охоплення для просування, для показу більшій кількості людей. Одразу заплануйте і побачите, що це вам дуже-дуже допоможе.